Чи можуть накласти арешт на земельну ділянку через аліменти або борги? Так, можуть, і такі ситуації зараз не рідкість, пояснюю простими словами. Якщо у вас є заборгованість по аліментах або великий борг, наприклад, перед банком, ем еф о чи іншими особами за виконавчим провадженням, виконавча служба може накласти арешт на ваше майно. Таке майно – це і квартира, і машина, і, звичайно, всіми улюблена земельна діляночка. Арешт – це ще не вилучення, але це вже обмеження в розпорядженні. Ви не зможете продати, подарувати, обміняти землю, поки діє арешт. Арешт накладається на підставі постанови державного або приватного виконавця. Далі ця інформація вноситься до єдиного реєстру боржників та державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Що важливо, навіть якщо земельна ділянка у вас у власності, знаєте, там багато років, це не захист. Таке майно може бути арештоване незалежно від дати набуття. Що ж далі? Якщо борг не погашається, виконавець має право звернутися до суду, щоб отримати дозвіл на реалізацію майна, в тому числі і земельної діляночки. Винятки є, наприклад, не можуть стягнути землю, яка є єдиним місцем проживання сім'ї, або землю, що використовується для особистого селянського господарства, якщо вона менше певної там площі. Але все інше в зоні ризику. Якщо вам або вашим родичам прийшов лист про арешт, або ви в реєстрі боржників, не відкладайте. Зараз от час працює вже проти вас. Потрібна консультація, пишіть, розберемо, які у вас є варіанти.